Мерседес завоював престижний титул «Європейський автомобіль року дві тисячі двадцять шість». Таке сталося вперше за півстоліття. До цього компанія зі Штутгарта змогла вирватися в лідери лише один раз – у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Голосування відбулось у день відкриття Брюссельського автосалону. Найкращий автомобіль обирали шістдесят журналістів із двадцяти трьох європейських країн. Повністю електричний Mercedes C L A випередив ще шістьох фіналістів. Серед них Шкода Elroq, Kia E V чотири, Citroen C п'ять Aircross, Dacia Bigster, Fiat Grande Panda та Renault чотири. Журі оцінює дизайн, комфорт, безпеку, екологічність, функціональні можливості та динаміку.
Думаю, багато аспектів привели C L A до перемоги. Найвидатніший – це дуже висока ефективність споживання електроенергії, яка робить автомобіль унікальним. У нього низькі витрати енергії та великий запас ходу.
Цього року на моторшоу в Брюсселі десятки автовиробників показали нові та рестайлінгові моделі. На стенді Opel дебютують оновлені Astra та Astra Sports Store. Вони мають нові світлодіодні фари. Як опція також передбачені розумні фари IntelliLux H D, які складаються з п'ятдесяти тисяч світлодіодів, що окремо керуються. Компанія B M W привезла оновлені версії електричних та гібридних моделей, зокрема серію i. Головний акцент зроблено на поліпшенні програмного забезпечення систем допомоги водієві та на підвищенні ефективності. Toyota демонструє оновлені гібридні моделі, такі як Prius та Corolla Hybrid, а також електромобілі. Крім того, на стенді виставлено автомобіль Mirai на водневих паливних елементах. Ford показав електричні моделі Explorer та Capri, обидві збудовані на платформі Volkswagen. Виробник також привіз оновлені версії Transit. На стенді Hyundai демонструють електричні моделі Ioniq п'ять та Ioniq шість та гібридні кросовери Tucson та Kona. Виставка пройшла на тлі дебатів між європейськими автовиробниками та політиками. Вони обговорюють, наскільки швидко регіон має перейти на повністю електричні автомобілі. Недавно змінені правила Є С щодо викидів допускають лише обмежене використання бензинових та дизельних авто після дві тисячі тридцять п'ятого року. Брюссельський автосалон проходить раз на два роки. Перше моторшоу було організоване на початку минулого століття. Це вже сто друга виставка у столиці Бельгії.